В Ямполі прощались з 46-річним захисником Олександром Клименком, який загинув на Донеччині. Товариш загиблого Роман Ликун розповідає, що разом з Олександром з 2017 року працювали механіками.
Допомагав Збройним силам, бо ми ремонтуємо техніку, яку нас просять зремонтувати для ЗСУ. Коли вже прийшла повістка до лав Збройних сил, він не думаючи, пішов захищати рідну землю.
За словами Романа Лікуна, після мобілізації Олександра Клименка вони час від часу спілкувались. Загиблий ніколи не скаржився на умови служби.
Ми йому трохи допомагали, там, відправляли йому якісь речі, спілкувалися з ним. Розповідав, що дуже тяжко приходиться їм там, захищаючи рідну землю. Казав, що дуже гарні побратими у нього. От. Він зовсім не жалився ні на службу, ні на що. От. Ну, я думаю, що так як і у нас, він гарно виконував свої обов'язки і там теж. Якщо людина порядна, то вона буде виконувати обов'язки і в мирний час, і в військовий стан.
Ямпільчанин Сергій – сусід загиблого. Олександра він згадує доброю та відкритою людиною.
Давно я знав його, хороший хлопець був, рядом домами жили, як кажуть. Поважали всі і добренько поважали його.
За словами заступниці Ямпільського селищного голови Оксани Скворцової, Олександр Клименко помер від поранень, яких зазнав 30 травня.
В напрямку Вугледару Волноваського району Донецької області під час артобстрілу від отриманих поранень загинув Олександр Клименко, який народився в селищі Ямпіль 22 лютого 1978 року народження. В свій день народження, 22 лютого 2023 року, він прийняв рішення стати до лав Збройних сил України і пішов захищати нашу з вами батьківщину. Сьогодні Ямпіль зібрав дуже велику кількість людей. Приїхали його колеги, з якими він працював на станції технічного обслуговування. Прийшли сусіди, приїхали родичі. Багато друзів прийшло на прощання з героєм Олександром. Ми дуже сумуємо, Ямпільщина сумує, бо це вже 25-й похорон, який відбувся в Ямпільській громаді.
Поховали Олександра Клименка на Ямпільському кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.